Переяславська угода, якої не було, або розвінчуємо дуже важливий історично-світоглядний міф Росії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І сьогодні, власне, вісімнадцятого січня, нібито відбуваються роковини Переяславської ради, на якій нібито козацька старшина зробила присягу в бік московського царя, отримавши автономію. Я спеціально кажу нібито, тому що насправді з точки зору здорового глузду і вивчення тих матеріалів, які нам доступні, якихось первинних матеріалів, така версія не витримує жодної критики. Проте саме таку версію нам було нав'язано, і з середини, з середини двадцятого століття в всіх історичних підручниках нам про це розповідали, про акт воз'єднання братніх народів і так далі, і так далі. Чому? І чому це для Московії настільки важливо? В рамках ідеології так званого «русского міра» Москва оголосила себе Третім Римом, і їй треба було отримати якесь певне правонаступництво. Від кого вона могла отримати правонаступництво? Від Русі. Русь була тільки одна, і центр Русі був в Києві. Вони без нас навіть історії насправді не мають. Якщо глянути навіть на дати заснування, оця вся брехня, те, що Московське князівство було улусом Золотої Орди, і ще багато-багато нюансів. Вони просто паразитують на нашій історичній, культурній спадщині і на наших цінностях. Власне, паразитування на останніх вводить в оману багатьох морально здорових людей, які думають, що Путін там всерйоз може бути нібито борцем з новим світовим порядком. Але повернемось, власне, до Переяславської угоди. Переяславська угода в форматі теперішньої московської пропаганди, московської ідеології – це надважливий момент. Момент воз'єднання братніх народів. І як прекрасно зажили ж після того. І, власне, воз'єднання плюс братство, яке не підтверджене ні історично, ні генетично, але, ну, це ж треба пропагувати. Чому я стверджую, що Переяславської угоди не було, її точно не було в такому вигляді, як нам її подають. Причому я це стверджував тоді, коли про це мало хто взагалі говорив. Взагалі, знаєте, оті всі речі, які зараз для нас стали загально прийняті, починаючи із гасла «Слава Україні», дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий рік, вони для всіх здавалися чимось надзвичайним. І от тоді, коли між студентами, я, до прикладу, казав, що Переяславської угоди ніколи не було, мені казали, та ні, ну ти що, ну всюди ж написано і так далі. Взагалі, історична наука тотально сфальсифікована, сфальсифікована в інтересах тих, хто, власне, нас робить рабами. Але вертаємось, власне, до Переяславської угоди. Є три дуже прості факти, які практично неможливо заперечити, опираючись на які я стверджую, що Переяславської угоди в той час не існувало.
Принаймні в такому вигляді, як нам це нав'язують. Перший факт. Текст угоди. Хто бачив оригінал? Тут історія дуже цікава. А знаєте, чому цікава? А тому, що оригіналу ніде немає. Тому що Хрущов, коли хотів відсвяткувати трьохсотлітню дату, там, круглу там, і так далі, кинулись шукати оригінал, а оригіналу немає. Є свідчення одного московського історика, який під диктовку московських царів, а там, власне, фальсифікація від Петра до Катерини і побудова основи оцього московського міра, я не хочу казати руського міра, тому що назву Русь вони крадуть в нас. Так от, в той проміжок часу щось переписувалось. І от є копія, одна копія, на яку нібито сперлися. Оригіналу ніде немає. І якщо ви скажете, що всі документи там могли загубитися, це ж історія, це ж події, то це не зовсім так. Чому? Тому що, до прикладу, в Константинополі всі документи збереглися, при тому, що там і османи штурмом брали, і пожежі якісь були, і так далі. Листування Богдана Хмельницького і Олівера Кромвеля з Великої Британії збереглося. А тексту Переяславської угоди не збереглося, правда? Другий факт. Нам розказують, що ми стали автономією Московського князівства. Назви Росія вони тоді не використовували. Назву Росія до Московського князівства приліпив аж Петро Перший. В такий спосіб, власне, пробуючи вкрасти нашу історичну, культурну і цивілізаційну спадщину, спадщину Русі. До цього часу це було Московське князівство, на чолі якого знаходився цар. Але ось Богдан Хмельницький підписав автономію, васал, склали присягу там і так далі. Добре, якщо Богдан Хмельницький вже все підписав, от підписав і стали ми частиною Московського князівства. А потім нам історія розказує, що невдовзі після смерті Богдана Хмельницького там буремні події, а потім Юрка Хмельницького, сина Богдана Хмельницького, декілька років ламають в московській тюрмі, щоб він ще щось підписав, якусь васальну угоду. А де логіка? Якщо його батько Богдан Хмельницький, гетьман, вже все підписав, то для чого ламати його сина, причому декілька років? Нам в історії розказують слабохарактерний Юрко Хмельниченко, якого декілька років ламали в тюрмі. З, з приводу слабохарактерності, коли Константинопольський патріарх приїхав на Московію і його закрили в так звану холодну яму, то він через е, декілька діб там підписав якісь документи, на які Московія опирається, говорячи про свій московський патріархат. Просидів всього декілька діб в холодній ямі. А слабохарактерний Юрко Мельниченко тримався декілька років. Але знову ж таки, а що він мав підписувати, якщо Богдан Хмельницький вже все підписав? Ну якось нелогічно, чи не так? І третій момент. Московське князівство до Переяславської угоди, так званої, не мало своєї валюти.
І це факт. А потім валюта в них з'явилася. А яка валюта в них стала? Срібні європейські талери, на які вони вліпили візантійського двоголового орла. А потім сказали, цей орел завжди був наш. Це, до речі, дуже цікавий є момент. Чому? Тому що на Московії до цього часу не вивчають візантійської історії, візантійських традицій, візантійської системи права і так далі. В нормальному вигляді, в глибокому історичному. Чому? А тому, що вони в рамках свого так званого державотворення від Петра до Катерини все крали і казали, це наше. Це дійсно є такий момент. І двох з двоголовим орлом така сама ситуація. Але от не було, не було у них своєї валюти, тут з'явилися звідкись талери, вліпили орла, з'явився московський рубль. Московський рубль, не російський. Назву Русь ще не встигли вкрасти. Добре, а звідки вони талери взяли? Виловили в Москва-річці? Чи десь в тундрі викопали? Чи звідки? Чи можливо, і тут мені дуже правдоподібною виглядає версія, що Переяславська угода таки існувала в вигляді військово-політичного союзу, в якому Богдан Хмельницький в якості союзників наймав московське військо для допомоги у війні. І ця версія дуже логічна. Чому? Тому що Богдан Хмельницький до того там відбувалися облоги різних міст, там ще щось, мирні угоди, під час облог міст казна польської шляхти забиралася і не тільки, і, власне, польських купців. І там, по-моєму, в Збаражі, якщо я не помиляюся, чи в Замості, була досить велика кількість, власне, срібних талерів. Цікава версія. Дуже цікава версія. І правдоподібна, на відміну від того, що нам розповідають. Нам взагалі оці всі казки, які нам нав'язали, нам тотально треба звільнятися від абсолютно брехливої історії. Проте, тут дуже важливо, звільняючись від брехливої історії, нав'язаної нам Кремлем, нам не треба попасти під іншу брехливу історію, яку нам зараз пробують написати глобалісти, а великий меценат Пінчук виділяє гроші, і там нам хтось там буде розказувати, що у нас тут відбувалося. Ні, це, цього допустити також не треба і не можна. Знаєте чому? Тому що історія, на відміну від інших, до прикладу, шкільних предметів, вона є світоглядно утворюючою. Дуже-дуже важлива функція, просто надважлива. Саме наша поразка на рівні світогляду дала можливість нас грабувати, знищувати, створити всі передумови для того, щоб ми були слабкими, щоб на нас напали. Створити всі передумови, щоб Україною керували не українці, щоб внутрішній ворог в нас розкошував, щоб ми частину зовнішніх ворогів взагалі не бачили.
Щоб ми впродовж двадцяти з лишнім років навіть не піднімали питання відсікання цієї брехливої московської псевдоісторичної спадщини, яку нам нав'язували. Згадайте, згадайте двохтисячні. Про це ж не можна було говорити. Зараз вже всі такі модні стали, вже цей, е, зелена вата навіть кричить «Слава Україні» там і так далі. А колись же ж все було інакше. Це знову ж таки питання позиції, питання розділення певних цінностей і так далі. Нам, українцям, конче необхідно написати свою історію України, виходячи з точки зору україноцентризму, з точки зору верховенства українських національних інтересів. І, власне, історія, написана в такому вигляді, вона повинна формувати україноцентричний світогляд. Це є надважливо. Ну, а для того, щоб це відбувалося, нам потрібно відсікати оці всі ворожі, паразитарні, фарисейські брехливі міфи з розряду міфу трьох братніх народів, з розряду брехні про Переяславську угоду і так далі, і так далі. І не допускати інших міфів, які нам зараз пробують впарити. І роблять це насправді дуже агресивно, водночас вириваючи в нас наше національне багатство, нашу землю і надра. От такий мій коментар стосовно Переяславської угоди. Я давно хотів вже це сказати, в свій час я про це писав, ну але, власне, відео записую вперше і вважаю це дуже важливим, особливо в контексті теперішньої повномасштабної війни. Чому Путін настільки нахабно, а в дечому і по-дебільному ломився в Київ? В перші дні повномасштабної війни, власне. А суть в тому, що йому потрібні, критично необхідні, власне, Печерські пагорби. Тому що це є наша віковічна історія, це є наша цивілізаційна і культурна спадщина. І без цієї спадщини весь їхній брехливий міф московського міра, не русского, як вони кажуть, а московського міра, тому що назву Русь вони вкрали в нас. Він просто сиплеться. В них без, в них без нас навіть своєї історії немає. І це треба усвідомлювати. І через те вони так хотіли сюди влізти. І через те таку величезну увагу Московія досі приділяє пропаганді інформаційній, пропаганді історичній. До речі, в українських університетах, в академіях наук в Україні зараз працює величезна кількість московських пропагандонів. Отримують зарплату. Деякі заслужені пенсіонери-академіки, які нам якраз розказували брехню про Голодомор, брехню про Переяславську угоду, брехню про три братні народи і так далі. Вони до цього часу там заслужені, пенсії отримують там і так далі. Так само, як судді, які засуджували воїнів УПА до розстрілу, отримують величезні пенсії в Україні зараз. Абсурд, абсурд. Чому? Тому що ми програли на рівні світогляду. Ми тільки зараз від тої зарази починаємо очищувати свій світогляд. Але наші вороги замість цієї зарази хочуть накласти нам іншу.
Тому дуже важливо, власне, формувати свій україноцентричний світогляд, і для цього потрібно написати справжню історію України в наших інтересах. Настільки, наскільки ми можемо дослідити, власне, ті чи інші запитання, тому що є велика кількість джерел, які нам можуть бути просто зараз недоступними. Прошу вас сподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу.